Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, це d сто новин світу настільних рольових ігор, випуск номер шістдесят п'ять за тридцяте червня. Я сподіваюся, у вас все гаразд, ви поспали, ви готові до робочого тижня, ви задонатили на З С У, самі розумієте, це треба робити кожен день. Сьогодні у нас знов багатько українських новин, тому я дуже-дуже радію. Якщо ви тут вперше, то, будь ласка, підпишитесь на канал, поставте йому лайк, вподобайку, розкажіть про нього всім навколо, це допоможе просувати український контент в маси. Ну що, готові? Тоді поїхали до новин. В загальний продаж поступив бокс-сет Каірна другої редакції. Cairn другої редакції – це вже повноцінна гра. Вона на базі, звісно, першого Каірна, тобто Resolve, оці три стати і так далі, там пішло звідти. Але додано купа процедур для dungeon crawling, wilderness, ну, щоб можна було в це грати достатньо е, довго, більше ваншота. Так, це все ще New S R і все ще гра на недовгі кампейни, тобто сорок сесій ви не проведете, бо банально не вистачить розвитку для персонажів. Він не закладений настільки глибоко, ну і вона буде розвалюватися на довгій дистанції, бо все ж таки не на те фокус. А на що фокус? Фокус на те, щоб ви пішли пригоди без жорсткого буккіпінгу, без е, зайвих речей, які будуть вас відволікати від взаємодії з своїми друзями по пачці, від взаємодії з світом і супершвидкого дослідження підземель, лісів, міст і так далі. В бокс-сет входять три книжки гравця, щоб роздати своїй пачці. Так, саме три в коробці. Величезний G M-гайд, де буде всі необхідні інструменти для генерації свого світу, пояснення різних процедур, ну і купу-купу порад, порад ГМу, зачіпки і так далі. Все, що вам треба, щоб спокійно провести гру. Такого, звісно, в першій редакції не було. Дуже корисний гайд, максимально раджу. Офіційна пригода Twin Lakes і антологія з трьох пригод Adventure Anthology, перший випуск. G M Screen. Красиво, зручно, подобається. Ну і, звісно, збірник чарників. За всю цю красу шістдесят баксів вже в магазинах по світу воно є, можете спокійно брати. На сайті fanatical точка com, це якийсь новий сайт, який нещодавно знайшов, іде bundle по D C C. За п'ятнадцять баксів подадуть тридцять книжок, це пригоди, саплементи, різні штуки, а також, звісно, корник від D C C. Якщо ви вже скачали переклад швидкого старту від m вісімдесят сім зірочка Games, то це п'ятнадцять баксів, тридцять книжок, сім, а, здається, там дванадцять чи тринадцять книжок. Ну, коротше, достатньо вигідно, і у вас буде вже що водити і з чим грати.
На іншому сайті Bundle of Holdings зараз іде недовго, здається, пару тижнів всього, bundle по His Majesty the Worm. Це ось така величезна книжка. Що це таке? Це dungeon crawl, який людина робила вісім років. І це повноцінна гра, яка хоче взяти стару школу і її повністю, ну, переіначити, скажімо так. Так, все ще фокус на дослідженні, на bookkeeping у. Вам треба буде рахувати їжу, смолоскипи, скарби, які ви носите з підземелля. Оце все, що робить стару школу старою школою. Тут є, процедури всі є, також про downtime, розвиток в місті, hiring и, ну, все, що треба. Але major, так, так би мовити, зміна – це те, що нема кісток. Тут все на картах Таро, і вони тут усюди, і в резолвах, і в генерації світу, і в усьому, що тільки треба. Так що достатньо цікавий продукт. Я його по діагоналі прочитав, мене звабило, воно тепер у мене в списку на пограти, але із-за того, що він такий здоровезний, мені просто поки нема часу його повністю нормально прочитати і провести, але дуже-дуже хочеться. Так ось, якщо вам теж зацікавило, то, будь ласка, на Bundle Holdings за п'ятнадцять доларів видадуть пі ді еф-очку, ді ар ем free, то що її можна там копіювати і так далі. А також ще невеличку гру під назвою Underhill by Water. Це така затишна гра про поселення халфлінгів, і до неї ще навіть е, саплемент про пригоди видадуть. Вигідно, якщо вас зацікавило, вперед брати. Девід Бленді випустив е, соло-гру під назвою Hardcore Ecologist. Це в світі постапокаліптичному, де вже все заросло, нові якісь істоти існують, нове життя, все адаптується. Достатньо прикольно, вона така Weird Hope, він її називає. І оце соло-гра, вам не потрібен корник, вам потрібна тільки вона, якщо ви хочете грати. І ви граєте за біолога, який робить вилазки в цей світ, знаходить нове життя, занотовує його або замальовує. Якщо вам подобається те або те, або обидва разом, це гра для вас. І подивіться, вона е, коштує всього п'ять баксів, і мені здається, це те, що треба. Вам треба буде для гри тільки колода карт гральних і повний сет дайсів. Ну, і бажання малювати, записувати. Якщо вас зацікавив е, світ, то ви можете подивитися на е, Ecomorphos, це їх основна гра. Це от той самий, бачите, Weird Hope е, про панків е, в постапокаліптичному світі, які просто намагаються знайти краще життя. Таке дуже, дуже cheer up гра, дуже міленька на базі Mark of the Odd, який ми нещодавно переклали теж. Ну, коротше, бачите, все з'єднується. Придбайте, пограйте, мені здається, вам сподобається.
Ну і поїхали до кікстартеру. Для Mörk Borg вийшов саплемент від відомого в вузьких колах Крістіана Ейнхорна. Це людина, яка робить одні з найкращих саплементів для ем бе. Стартувала книжка в хардкавері під назвою Sinners. Це насправді компіляція з двох його попередніх саплементів, які ніколи не видавались в хардкавері. Це Monsters, Монстрятник, та Bergen Crypt. Це hexcrawl, повноцінна велика пригода по горам Бергена. Ну, Бергенській крипті. І третє – це абсолютно новий саплемент під назвою Sinners. Він сфокусований навколо грішників і все, що з цим пов'язано. Їх історії, гачки, якісь травми, <laughs> невеличкі пригоди. От, оце все. Купа-купа табличок, як завжди. Якщо ви фанат ем бе і вам щось з цього цікаво, знаєте, куди йти. Кікстартер вперед. На BackerKit зараз іде доволі цікава гра під назвою The Last Train to Bremen. І так, це про бременських музикантів. Ви чотири звірятки, чотири істоти, які колись заклали угоду з дияволом, і, звісно, воно вистрілило вам в спину, все пішло не так, і тепер ви в потязі на Бремен сидите і вирішуєте, хто ж ця падла, з якої все пішло не туди. Гра на базі блефу з кістками, яка називається Liar's Dice, і там все побудовано на цьому. У вас будуть чарники, у вас буде передісторія, якісь гачки і так далі. Ну, соціальна, коротше, гра доволі швидка, кажуть, до трьох годин, до чотирьох істот, в смислі людин, <laughs> в смислі гравців. Якщо зацікавило, будь ласка, там цілий бокс-сет, купу всього приємного всередині, всякі картки, дайси і так далі. Menagerie of Unbearable Things. Я сподіваюся, я правильно це вимовив, але я зовсім не впевнений. Молода зірочка Таня Херейро з, або Херейро з Іспанії зараз випускає по саплементу в місяць, мабуть. Гарного, не суперового, а просто гарної якості, але з неймовірним артом. В цей раз вона вирішила зібрати збірку, яка крутиться навколо трагічної любові, все, що з цим пов'язано, неписі, гачки, якісь історії і купа-купу крутого арту. Якщо вам таке подобається або хочеться трішки трагічної любові в ваше життя, подивіться, воно, можливо, буде вам якраз до столу. І є безкоштовне прев'ю, щоб познайомитися перед тим, як брати. Якщо ви дивитесь це в понеділок, то сьогодні останній день взяти за вісім баксів Bundle for Ukraine на ітч точка ай о. Це близько двохсот п'ятдесяти ттрпг і інших ігор. Це неймовірний по ціні і взагалі value bundle. Я вам максимально раджу, якщо ви не брали, навіть якщо ви не цікавитесь цим, ідіть, візьміть, у вас буде в бібліотеці купа ігор, і коли ви захочете в них пограти, дойдете до цього, вона, опа, у вас вже є. Ну і, звісно, ви підтримуєте, підтримуєте цю подію, цю е, цей збір, бо всі гроші, а статком на сьогодні, коли я записую це відео, там вже зібрали п'ятдесят тисяч долярів, які підуть фонду Притулі на відновлення лікарень, госпіталів і так далі, яку нам розбомбив наш чудовий сусід, щоб йому грець. Е, придбайте, придбайте, я ще раз вам наголошую, треба, треба брати, і нагода гарна, і, блін, ну, ціна цього, це, ну, come on, стільки, стільки майже безкоштовних ТТРПГ в вашій бібліотеці. Григуль або Грічхаммер е, зробив нову статтю, він зараз видає по статті в тиждень під назвою «Як зробити гарний ваншот». Достатньо кльова стаття, дійсно про те, як готуватися до ваншотів, що залишати в них, що не залишати. Є трішечки спірного, з чим я не дуже згоден, наприклад, не робити нульовку. Якщо є змога зробити нульовку, то ваншот пройде швидше і концентрованіше. Ну, це моє враження. А так, загалом, максимально корисна стаття, якщо ви ще намагаєтесь зібрати вкупу ідеї і думки по тому, як же ж мені водити ваншоти, вперед, почитайте, автор буде приємно, якщо вам сподобається, можете навіть підписатися на його Buy Me a Coffee. Фунгалоїд Бастард, а саме Борис, викотив в коїто віки величезний огляд гри «Мозаїка», яка релізнулась буквально от на днях. Величезний огляд, Борису сподобалось, видно, що сподобалось, він розібрав її на молекули, і тепер, ну, я не грав ще в «Мозаїку», і мені дуже важко було зрозуміти, як в неї гратися. А тепер я почитав огляд і стало все набагато зрозуміліше. А також сильні сторони, якісь соло-, солодкі, слабкі сторони. Класна стаття, класний огляд. Борис молодець, пиши ще. Geekach анонсував передпродаж Keeper's Rulebook для поклика Ктулху. В перекладі це дороговказ вартового. Да, дороговказ. Це велика книжка для геймів, де купа корисної інформації, як грати, огляд всього, що є в грі з точки зору майстра. Тобто вам зробиться на максимально одразу зрозуміло, як в це грати, і бій, і магія, і божевілля, все-все-все. А також там є ще дві унікальні пригоди, які йдуть саме з цим рулбуком. Поки перед замовленням можна взяти книжку за тисячу шістсот гривнів. Після вже буде дві. Ну, а при передзамовленні отримаєте пі ді еф в подарунок. А ще geekach повідомив, що зараз майже закінчив роботу над двома іграми ен ар і для дітей. Іграми ен ар і. Настільно-рольовими іграми для дітей. Перша – це маленькі пригоди, Questlings ар пі джі. Ну, знов, ну come on, переклади. А, а друга – це Calamai Quest, кольорові пригоди.
У мене багато питань до перекладів від geekach, але, тим не менше, хороша, хороша ініціатива. Дві гри для дітей. Я знаю багато серед вас дорослих, які прям е, шукають енарішки, в які можна пограти з дітьми. Ну, тобто дітьми це до вісьми років. Да? Ми всі розуміємо, що десь там вже можна <laughs> підсаджувати на ді енд ді і вперед, або на щось інше. А до цього, де коли дитина ще не настільки, ну, скажімо так, доросла, да, треба щось легше, щось, що їм буде цікаво, і оці дві гри, вони е, прям працюють, е, працюють на таку маленьку аудиторію. Е, майже робота закінчена, скоро можна буде брати, чекаємо, обов'язково розкажемо, коли стартує передпродаж або одразу продаж. Канал Rotary Win закінчив переклад ес ар ді для Black Sword Hack. Дуже швидко відпрацював, я дуже задоволений. Тепер є ес ар ді-шечка для ще однієї гри в українському ком'юніті, зашибісь. Окрім цього, що ви можете піти і скачати, або просто в вебі подивитися на його гітхабі. По всі лінки в дописі до цього відео, звісно. І він ще переклав і навіть підфіксив модуль для Foundry. Тобто, якщо ви надумаєте грати, у вас вже є український модуль для Foundry, щоб це гралося швидше і легше в онлайні, я маю на увазі. Офігезно, я дуже радий, чесно. Треба більше і більше перекладів в українському ком'юніті. Робимо. Інріум переклав односторінкову гру від Гранта Говіта, майстра односторінкових ігор під назвою «Єноти в повороті». Так, ви будете грати єнотів на мотоциклах. <laughs> Що вам ще треба для гарного життя і веселого вечора під пивко? Тен випустив веб-версію своїх пустельників. Це такий хак на Off-Worlders, краєходців, про Fallout. Він абсолютно безкоштовний, тепер його можна навіть не качати, а просто дивитися в інтернеті всі необхідні вам правила. Дуже круто, що не закидує свій проєкт і, наскільки я знаю, навіть планує його розвивати. Так що, якщо ви шукали легку наративну гру по, по постельникам, по Fallout, подивіться на постельники. В неї вже багато хто з наших грає і всім подобається. Ну і до Ютубу. Мисливці за митами випустили вже друге відео з їх підбіркою музики. В цей раз це для Mörk Borg. Вони е, закінчилась кампанія по Mörk Borg, і взагалі вони анонсували місяць, і купу зробили навіть переглядів сторонніх е, саплементів, так що йдіть до них телеграм-канал, подивіться, якщо вам цікаво. Е, ось, і вони виклали окремим відеороликом збірку, трек-ліст е, музики, яка їм, здається, підходить під ігри в Mörk Borg. Я, з своєї сторони, пораджу ще й офіційний плейліст Spotify від Баті Йона Нора, мені завжди заходить. У них є ще друге таке відео з підбіркою музики для Liminal Horror, граничного жаху. Так що, якщо вам цікаво, всі лінки в описі до цього відео.
Геменділіт продовжує свою серію відео про сленг в ен ер і, і тепер він випустив відео про сюжет, лор і рейки. Якщо ви чули ці слова, але взагалі дупля не відстрілюєте, що це таке, є тепер відео. Сондер випустив огляд Wilder Feast, гри про полювання, їжу, як це впливає на наших героїв. Дуже схоже для мене по премісу на Monster Hunter. Гра доволі цікава, коли виходив Kickstarter, мені вона сподобалась, але я вирішив не заглублюватись, бо <laughs> ну, на той момент було не так сильно цікаво. Є безкоштовний квікстарт для вам, щоб перевірити все, що сказав Сондер, так що лайк, вподобайку йому, оце все. Також він випустив швидкий огляд пригода мента та прихисток хижої крові. Якщо вам цікаво подивитися його враження, теж там по лінкам десь є. Ну і нагадую, що стартував конкурс по ю пі кей ей два, конкурс хаків. От буквально в минулу середу ми зробили стрім, скоро він з'явиться в записі, і ви подивитеся, що ми там казали, <laughs> як грали своїми обличчями. Так ось, вже почався, ми вже чекаємо на ваші роботи, задавайте питання в коментарях до цього відео, в коментарях в Discord ем вісімдесят сім, в Телеграмі ем вісімдесят сім, усюди не лякайтесь, будь ласочка, максимальна комунікація, ми питаємося в неї, що не зрозуміло, одразу все розкажемо. А поки ви можете подивитися, виклали запис стріма по Камехамеха, оцьому хаку на ю пі кей ей про е, аніме, про ці дивні мультики з великими очима. Е, і це теж непогана, е, непогана довідка, я би сказав, чи натхнення вам, щоб написати свій хак. А які там призи будуть на цьому конкурсі? Ахеріти, якщо ви ще не бачили, йдіть подивіться. Перше місце – це випуск вашого хака на площадці ем сімдесят сім в роботі з їх дизайнерами, зробленням максимальної гри, щоб її можна було продавати. Ну, офігезно ж. Фу, і на цьому все. В новин сьогодні було нормально, трішки виспався, бачите, нема навіть, ну, є, ну, <laughs> мало мішків під очима. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, ви зарядилися під свою каву з додаванням збитих вершків і сльоз е, вашого партнера. Я не знаю, що я кажу. Сподіваюсь, вам було класно. Я сподіваюсь, ви гарно розпочали свій робочий день, і ми з вами побачимо вже в липні, в <laughs> другому місяці літа. Так швидко все йде. В наступному тижні, в понеділок, як завжди, зраночку на каналі idearoll в новому випуску d100 новин. Пока-пока.